Доброго дня, друзі! Сьогодні ми прийшли на поле. Думала нічого не знімати, трошки вам покажу, як наші коники гріються, точніше, як ми з ними граємося і як ми любимо з ними гратися, вони з нами для того, щоб погрітися в таку трошки непогоду. Хоча в нас дощик такий міленький-міленький, як і вчора, ріденький, і він більш грибний, врожайний, <laughs> аніж щось погане він може зробити нашим коникам. Коників все добре, і зараз я це буду вам показувати. Гріємося, бо дуже холодно на вулиці. Ну так, відносно. Сільва взагалі <laughs> аж фиркає. Це нашій дівчинці 25, друзі. Дівчинка-ягідка знов. Аж підфиркує, хоче побігати. Міленький-міленький такий дощик, наче паморозь. Легенький вітерець, і коням хочеться подуркувати. <laughs> Ну нічого, скоро зробимо ліваду, так там будуть дуркувати. Сельва! Сельва! Рись, Сільва, рись! Грійся давай, гарцуєш. Отак, молодець. Рись, Сільва, рись! Не злата.
Коні нагріваються миттєво, коли гарцюють. <laughs> Сільва вже хоче перекусити. Сільва, рись! Рись, Сільва! Арабський скакун. Вона з тобою гратися хоче, як в ліваді. <laughs> Еля, ти теж так хочеш? Зараз він прийде до тебе. Бачите, як кобила грається з господаром. <laughs> Вона обожнює погратися. <laughs> Щоб була мотивація побігати. Клевер там найсмакіттячко. <laughs> Ну йди до Елі. Йди до Елі вже, хай вона трошки побігала. Все, трохи кров розогнали. <laughs> Сільва, ти як змій. Ось Елька, доця Сільви. Лизунка. Елька, йди побігай. Бо теж така, щоб мотивація їй треба, щоб побігати. Вона ж піджилки трясуться. Чого ти? Йди побігай. Побігала 10 кругів і все. Відразу тепло стало. Що робить? Треба конюшню будувати. З чого її будувати, хто її знає. Еля молодець. Еля розумничка. Рись, Еля? Отак, молодець.
Хоч ногу вистромить. Еля дуже гарно працює на корді. Вона у нас з дітками працює, то на корді, то її найулюбленіша справа. Бачите, як гарно, з правої ніжки, правим колом. От яка молодець. І збирається сама, групується. Ти красуня наша. От, зараз нагріється. Не треба ні шамбар'єра, нічого. <laughs> Тільки увага господаря.
Молодець. Молодець.
А.
Іди. Давай. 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 Молодець. Молодець. Давай.
<laughs> Бачите, як з лівої ніжки працює, молодець. А як вона мінки робить, коли біжить просто сама по собі, вона з дитинства дуже здібна дівчинка. Ну, вся в маму, що тут сказати. <laughs>
Идите на 2 метри.
Що вона ловко працює? Вона чогось з моєї сторони постійно прискорюється.
Ай, молодець.
О, все. Прогрілась. І заспокоїлась, прогрілась. Дякуємо всім, хто додивлюється наші відео до кінця. Дякуємо Збройним силам України за те, що кожного дня Україна все більше перемагає і кожного дня рухається у вірному напрямку до вільної нашої держави. Що, Белла? Ти в мене красуня? Да? Ну, конечно, ну да. <laughs> Ти вчора була в кадрі і сьогодні ти в кадрі, красуня моя. Тож, до зустрічі, друзі, до нових відео.